У Лозовій продовжуються роботи по ремонту внутрішньоквартальних доріг. Відповідно до затвердженого переліку об'єктів, комунальне підприємство «Екосан» днями виконувало ямковий ремонт дороги, що на третьому мікрорайоні біля тридцять восьмого будинку.
Порядка п'ятисот квадратних метрів поточного ремонту виконується з заміною бортового каменя та посиленим двошарним, двошаровим асфальтобетонним покриттям. Тобто ми знаємо, що в будинках цих розташовані багато на перших поверхах торгівельних закладів, тому під'їзд, погрузки, розгрузки техніки вантажної досить інтенсивний. Тому було вирішено провести роботи з підсилення, з підсилення дорожнього покриття як такового.
За умовами воєнного стану громада погоджувала перелік доріг із Харківською обласною військовою адміністрацією. Обирали перш за все автошляхи, якими курсує громадський транспорт.
Першочергові об'єкти вулично-дорожньої мережі – це завжди ті об'єкти з найбільшою інтенсивністю руху. Тобто по тим, яким здійснюється рух е- транзитного автотранспорту території міста та рух е- автобусів, маршруток, тобто тих, які забезпечують перевезення пасажирів. Е- відповідно до ліміту фінансування, якщо є, дозволяє ліміт, відповідно проводиться дефектування по внутрішньоквартальним дорогам та визначаються в межах ліміту об'єкти, які будуть виконуватись також в поточному році.
Загалом цього року ямковим ремонтом дорожники вже виконали роботи на тридцяти чотирьох об'єктах. Це дороги на вулицях Михайла Грушевського, Кооперативній, Гетьманській, Парковій, Моторного, Слобожанській, Машинобудівників, Гвардійській, Суворова, Ломоносова, Ярослава Мудрого, Лозовського, Павлоградській, бульварі Шевченка, проспекті Перемоги, Бричука, Танкістів, Кутузова, Транспортній, Іподромній, Сосюри, Благовіщенській, Яремчука та Зої Космодем'янської. За рахунок міського бюджету відремонтували внутрішньоквартальні дороги на першому мікрорайоні, біля двох будинків на шостому мікрорайоні та дорогу, що простягається від шостого мікрорайону до вулиці Свято-Миколаївської. Загальна площа відремонтованих доріг складає близько восьми з половиною тисяч квадратних метрів, на суму близько сім і чотири десятих мільйона гривень.
В поточному році всі роботи з відновлення покриття виконуються за рахунок коштів міського бюджету. Тобто фінансування з інших джерел наразі, ну, на жаль, не надходило до нашої громади.
Якщо дозволить погода, то наступного тижня планують відремонтувати ще декілька вулиць, говорить головний спеціаліст відділу благоустрою управління житлово-комунального господарства Олександр Лавриненко.
Дорожнє будівництво, ремонт, реконструкція, звичайно, проводяться виключно в період, терміни, які дозволяють виконувати роботи взагалом. Тобто ви розумієте, що у нас вже температура зовнішнього повітря та інтенсивність опадів можуть внести свої корективи Зараз виконуються, завершуються роботи завершальні на об'єкті триста тридцять вісім. При сприятливих погодних умовах з наступного тижня планується ще два об'єкти на другому та четвертому мікрорайонах. Також це стосується внутрішньоквартальних доріг, якщо будуть дозволяти погодні умови. Штат працівників е, забезпечений комунальне підприємство, тобто всі ті працівники, які працювали, вони залишились на місцях, виконують свої функції. Також частково оновлюється техніка комунального підприємства. Кожного року придбається певне обладнання, додаткове обладнання, яке полегшує роботу та забезпечує більш якісні виконання робіт. Тобто, як бачите, тут по місту працює зараз техніка, яка була придбана за останні два роки. Це вальцевий каток, це погрузчик, який забезпечує роботи виключно на внутрішньоквартальних дорогах, тобто завдяки своїй маневреності і так далі. У нас, звичайно, в планах, в планах на цей рік було набагато більше об'єктів, в тому числі будівництво, капітальні об'єкти, це шляхопровід по вулиці Моторного, була розроблена проєктно-кошторисна документація на цей об'єкт, а також вулиці Моторного. Тобто ці об'єкти, як правило, фінансуються за рахунок бюджетів вищих рівнів, тобто державного, обласного і так далі. На жаль, в цьому році реалізація проєктів зазначених неможлива, тому будемо сподіватися, що на наступний рік при сприятливих умовах та будемо планувати більш, більші об'єми відновлювати та будувати для громади.